А тепер до новин культури. 24 жовтня до Кам'янського фахового музичного коледжу імені Героя України Мирослава Скорика завітала Віта-Вікторія Задорожна. Викладачка, творча аспірантка першого року навчання, лауреатка міжнародних та всеукраїнських конкурсів та відома українська бандуристка. Захід було приурочено до 160-ї річниці Національної музичної академії України імені Чайковського. Наші журналісти, звичайно, не могли оминути таку творчу подію і завітали до коледжу послухати сольний концерт артистки.
Віта-Вікторія презентувала Кам'янському коледжу перший інструментальний цикл «Зошит подорожей» заслуженої артистки України Людмили Федорової-Коханської для бандури соло.
Для мене велика честь сьогодні презентувати саме композиторську творчість мого педагога, тому що Людмила Володимирівна – це композитор високого професійного рівня. І саме її композиторському доробку вдалося відкрити бандуру новими яскравими фарбами.
Гастрольне турне, що наразі відбувається по всіх фахових музичних коледжах України, має на меті підтримати дух молодих виконавців, зізнається артистка.
Інструмент бандура, він зараз набирає таких шалених обертів. І завдячуючи от відомим провідним бандуристам, ми його міцно, надійно і потужно розвиваємо. Бандура – це унікальний інструмент, аналогів якого немає в жодній країні світу. Це наше рідне, це наша історія.
Молода виконавиця Таміла, хоча вже й закінчила музичну школу з класу бандури, не могла пропустити таку важливу подію.
Я очікую отримати неймовірну хвилю емоцій та натхнення, а також збираюся піти на майстер-клас та винести для себе якісь корисні навички та щось нове.
Щодо викладачів, то їхній намір відвідати концерт був пов'язаний не тільки з натхненням.
Це обмін досвідом. Є такі моменти, коли ти вже не бачиш якихось нюансів, якихось деталей у своїй роботі, тому викладач зі сторони, інший викладач іншої школи бандури, він дасть якісь рекомендації, ось, погляд зі сторони.
Музичні твори, які ми почули, були виразно та влучно виконані. Віта-Вікторія вдало передала всі емоції та чітко відтворила суть кожного музичного твору. Завершенням музичного вечору став майстер-клас, на якому виконавиця ділилася власними навичками, вміннями та досвідом з учнями мистецьких шкіл нашого міста.